Послання для тебе. Що тобі хочуть передати картки і вищі сили? Яке іде тобі послання? Зразу іде десяточка чаш. Сімейна картка, картка можливості, картка емоцій, картка щасливої сім'ї, емоційного удовлетворіння. А, зверни увагу на сім'ю, на свій комфорт. А, це картка також м, га- такої м, гарних стосунків. Виконання чогось, да? М, Так, м, що тобі далі хочуть, яке послання передати? Де якийсь чоловік до тебе, а, рицар пентаклів. Розклад кажу від жінок, а чоловіки перевертайте на себе. Спілкування з якимось чоловіком, нові можливості. Знаєш, іди з легкістю, не бійся, виходь, ти виходиш тут із якихось рамок, із якихось табу, із якихось ограничень. Не бійся ризикувати, не бійся йти, не бійся вкладатися в щось нове. А, да, були важкі в тебе ситуації. По вісімки мечів, можливо, якось а, і думки, і люди, і оточення, знаєш, стан а, такої якоїсь бездіяльності. Виходь із великої дитини, знаєш, м, був недостаток якоїсь і енергії, і, а, знаєш, як от м, закритий, як, скажімо, в іншому плані, да, як в тюремному якомусь заключенню, якесь неустойчиве здоров'я, якесь слабоволя могло тут бути. Воно унуляється, воно уходить. Дій, іди а, по життю, е, їдь кудись, проявляй вогняність, проявляй активність по життю. М, Ну, в тебе тут все, знаєш, от спілкування з людьми, спілкування з людьми, трансформація, да, з вогняним рицарем жезлів, королевою чаш, е, людиною е, люблячою і так далі. Що ще? От прям все з роботою, все з фінансами, вихід із блоків, е, фінансові можливості даються. Е, так, не бійся. Не бійся, по дьяволу ти можеш тут боятися. Можуть е, бути якісь страхи, можуть якісь, знаєш, тут тобі даються нові можливості через чоловіка по дьяволу. Через фінансового чоловіка по дьяволу якісь гроші, якісь фінанси. Боже, все з людьми. Все з людьми, все м, в співпраці з людьми. Якась також може бути якесь знайомство по рицарю чаш. Щось тобі тут, м, знаєш, м, прям така романтична йде людина. Людина, а ти чомусь тут бездіяльна, бездіяльний, по четверки мечів уходиш в стан такого, знаєш, м, неподвіжності. Все якось в житті в тебе було неподвижно, якесь розмислення, знаєш, якась ізоляція. Виходь із цього, коло тебе багато іде людей. Став плани, став проекти. Четверка жезлів, жезлів також говорить про стабільність, про ем, це картка такого, знаєш, ем, заслуженого успіху, картка. Ем, радості, торжества, картка нових контактів. Багато людей до тебе тут іде- ідуть, нові знайомства, планування житті, фундаменту. Да? От, ти виходиш із стану такого, знаєш, м, м, вічного дождя, якогось е, м, недостатку і фінансового, і так далі. Відпускай груз прошлої відповідальності. Не тягни все на собі, показано, да? А, домовляйся. Тут тобі треба конкретно з ці- тими людьми сімейними твоїми, е, з близькими людьми домовлятися. Е, Приобретіння навіть іде комусь якоїсь не- нерухомості. Десятка пентаклів також говорить, це картка такого божественного нектару, а, картка багатства, а, рі- рідних, родичів, а, прочного фундаменту, процвітання, досягнення матеріального благополуччя, да? І навіть приобретення собственності і недвіжимості. Приймай такий розклад, підписуйся, далі буде. Нехай буде так.